Привіт, красуні! Перше, що ми почнемо наш макіяж, це з очищення міцелярною водою. Після цього ми змиваємо міцелярну воду тоніком, також очищаємо шкіру, добре прочищаємо шию. Після цього зволожуємо сироваткою, обов'язково підбираємо все до свого типу шкіри. Все, що ви будете бачити зараз, у мене комбінована шкіра, тому всі засоби я підібрала для неї. Далі я наношу ес пі еф п'ятдесят, обов'язково влітку це потрібно, і закріплюю я кремом для обличчя. Головне, щоб це був не жирний крем, просто зволожуючий. Також я зволожую під очима, це мій улюблений кремчик. Добре розподілила і наношу бальзам на губи. Після цього, так як в мене комбінована шкіра, я наношу на зону Т матуючу базу. Якщо у вас нормальна або суха, ви можете не, нан-, ви не наносити це, ви просто зволожуєте всю цю зону. Далі, що ви зараз будете бачити, я змішала рідкий хайлайтер з бі бі кремом. Для чого? Для того, щоб шкіра має ся-, мала сяючий ефект. Це потрібно в більшості влітку, тому що дуже гарно виглядає на сонечку. Шкіра, виходить, така сяюча і здорова, наповнена. Також я прибираю синці за допомогою консилера, і я дуже люблю висвітлювати зони. Ось я висвітлюю на підборідді, під губами, під кутиками, крила носа, під очима і трішечки додаю на чоло. Також все це обов'язково добре закріплюємо пудрою. Я окремо запі-, закріплюю під очима, консилер, також закріплюю все обличчя. Після цього я буду наносити сухі продукти, тому що влітку бажано наносити сухі, так як це літо, жара, спека, потіємо, все може текти. Тому я рекомендую використовувати в більшості випадків саме сухі продукти. Далі я проходжу сухим скульптором і роблю собі таку, скажімо, денну легку корекцію. Після скульптора я ось трішечки розбавляю пудрою, щоб не було різких таких е, ліній, а були більш плавні переходи. Далі я переходжу на рум'яна. Мені навіть здається, що я трішки замало додавала, але тут уже на любителя, як то кажуть. Тому е, я додаю трішки на носик, на вилиці, на чоло, трішки на очі додаю е, і додаю на підборіддя. Також проходжу з бронзером і роблю собі корекцію носа, а вже в кінці я наношу хайлайтер. Хайлайтер – це ідеально саме на літо, тому я його наношу дуже багато на які зони. На відео ви можете побачити, я обов'язково ще проходжу саме по чолі, тому що на сонці дуже гарно блистить. І я заповнюю тим же ж самим хайлайтером трішки по віку ока. Добавляю ще на губи, дуже гарно буде сяяти, все на сонечку буде ідеально виглядати. Це буде такий а-ля маленький ефект засмаги і сяяння. Заповнюю всі впадинки Підчісую брови і укладаю, навіть не фарбую їх, тут уже за бажанням. Можете їх зафарбувати кольоровою тушшю, можете просто укласти воском, як я. Далі я розчесала вії, в кого не нарощені, ми малюємо тушшю. В кінці я додаю на шию такі блискітки, щоб на сонечку гарно сяяти. І в кінці я вже додаю ще свій улюблений блиск для губ і з такими він блиском, блискітками. І на відео можете поглянути, як гарно сяє шкіра, нічого важкого немає, і на сонці, повірте, буде виглядати ідеально, сяюча і трішечки з ефектом засмаги шкіри. Користуйтесь!